Черкаські правоохоронці затримали серійного крадія. 25-річний черкасець упродовж місяця викрадав речі домашнього вжитку та техніку. Назбиткував людям на понад 15 тисяч гривень. Сюжет далі.
У цього чоловіка із дому винесли усе найцінніше.
Холодильник моих годов, телевизор поломанный, старый видеоцентр с одной колонкой.
Та все забрали, що, ніде нічого нема.
Подібних скарг у Придніпровському райвідділі протягом місяця зібрали чимало. Утім, правоохоронцям не вдавалось вийти на слід спритника. Під час перевірки одного із ломбардів міста міліціянти натрапили на викрадені речі потерпілих. Завдяки розшуковим заходам правоохоронці швидко знайшли шахрая. Той зізнався, відбирав у людей усе, що не так лежало. Не гребував і вуличними крадіжками.
Ноутбуки, телефоны, кошельки.
Було встановлено, що до скоєння даних крадіжок причетний 25-річний житель міста Черкас, який не має постійного місця проживання, раніше попадав у поле зору правоохоронних органів, раніше судимий та є наркозалежною особою.
Крадій назбиткував людям на понад 15 тисяч гривень. Тепер йому загрожує до 6 років ув'язнення. Юлія Доброскок, ВІККА Новини.